Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. А чи чули ви коли-небудь про існування стійкої до води паркетної дошки? Навряд чи кілька років тому навіть виробникам таке здавалося можливим. Та світ дуже динамічно змінюється і вимоги до дерев'яних покриттів теж. Відповідно, виробники намагаються вдосконалювати свої технології і слідувати новим тенденціям та запитам людей. І польський виробник Barlinek першим створив і представив своїм клієнтам такий інноваційний продукт. Мова йде про колекцію гібридів під красномовною назвою Next Step або «Наступний крок» у перекладі. І сьогодні ми розкажемо саме про цю паркетну дошку, пояснимо технології її виробництва, переваги та нові умови для її застосування. Поїхали! Основою цієї унікальної гібридної дошки служить мінеральний композит Densecore, що забезпечує їй високу стійкість та стабільність, яку по характеристикам можна порівняти з плиткою або камнем, що дозволяє витримувати дошці дуже високі навантаження. Саме ця серцевина забезпечує їй ще й водонепроникність, вона не вбирає воду і не набухає. І хоч верхній шар дошки виконаний з натуральної деревини дуба, його товщина складає лише 1 мм, і цього недостатньо для того, щоб деформуватися від води, тим більше, що зверху дерево гарно захищене кількома шарами лаку. Тому така дошка не зіпсується під час потопу, який можуть вам влаштувати сусіди, та гарно лежатиме у будь-яких зонах, що піддаються підвищеному впливу вологи, таких як коридори, кухні та ванні кімнати. І для багатьох людей це чудова новина, бо така властивість підлоги дає можливість складати дошку по всій площі будинку чи квартири без зміни типів покриття та переходів. А низька здатність підлоги до розширення та деформації дозволяє вкладати її на великих площах ще й без дилатаційних швів. Максимальна довжина чи ширина приміщення, які допустимі для укладання гібридної дошки без розривів, це 20 метрів. Всі ці характеристики вкупі з відмінною теплопровідністю вказують ще й на те, що дошку можна дуже ефективно використовувати на системах теплих підлог. Для порівняння теплопровідність гібридних підлог втричі вища, ніж у звичайної паркетної дошки. Але при цьому завдяки верхньому шару з натуральної деревини гібридна підлога має таку ж теплу поверхню, як у звичайних дерев'яних покриттів. До речі, цим не можуть похвалитися інші матеріали, які ми найчастіше звикли використовувати на системах обігріву, таких як камінь, плитка чи ламінат. Гібридна підлога даруватиме вам теплоту поверхні впродовж усього року. Особливо це актуальне в періоди міжсезоння або прохолодної літньої погоди. Хто колись ходив босоніж по плитці, коли вже обігрів підлоги вимкнений, розуміє, про що йдеться.
Верхній дерев'яний шар, окрім теплої поверхні, дарує цій дошці також усі переваги натуральних підлог. З точки зору естетики, дерев'яні підлоги суттєво випереджають будь-яке інше покриття. Натуральні матеріали завжди були і будуть актуальними, бо вони виглядають значно привабливіше та вважаються ознакою достатку та гарного смаку. Красива підлога з дерева – це престижно, відтак вона значно підвищує вартість будь-якого житла. Якщо ви захочете його продати чи здати в оренду, це допоможе отримати більше коштів. Багато ріелторів це можуть підтвердити. Тим більше, що все натуральне і корисне зараз як ніколи у тренді, а дерево якраз і відповідає таким тенденціям. І на цьому моменті багато з вас скажуть, що так, дерево – це супер класно, але ж воно недостатньо стійке до зносу, і мої маленькі діти, чи то орендарі, чи то домашні тваринки швидко приведуть його до ладу. І тут виробник знову зробив наступний крок назустріч таким вимогам та викликам і зробив суперкласне стійке покриття. Лакове покриття Ultra Hard, що використовується для обробки гібридної дошки, в 10 стійкіше до зносу за звичайні паркетні лаки. І досягається така міцність завдяки домішкам оксиду алюмінія, який ще називають корундом. Під покриттям цього лаку дошка стає надстійкою не лише до подряпин, а ще й до впливу хімікатів, кислот, червоного вина, олії тощо. Лак Ultra Hard має ще й чудові антиковзкі властивості, тому мінімізує ризики падіння та отримання травм на вологій поверхні. Всі вищевказані переваги лаку дозволяють використовувати дане підлогове покриття не тільки в житлових приміщеннях, але й в готелях та інших громадських місцях, наприклад, в офісах та конференц-залах. Власники тварин теж оцінять якість дошки з такою поверхнею, адже її стійкість та легкість догляду – основні вимоги, які вони висувають до підлог. Тепер поговоримо про інші технічні характеристики та перейдемо до методів її укладання. Гібридні дошки мають різні довжини в упаковках. Мінімальна довжина дошки 400 мм, максимальна 1200 мм. Такі набори часто ще називають палубними, тому при вкладанні ви отримуєте хаотичне розташування стиків. Ширина цієї дошки досить немаленька, 190 мм, і це сприяє візуальному розширенню площі поверхні. Товщина підлоги 7 мм. Дошки мають фаску з чотирьох сторін та фактурну поверхню. Щодо укладання. Дошка оснащена замком, що дозволяє вкладання безклеєвим методом на підкладку Barlinek Extreme або у випадку вкладання на теплу підлогу на професійну підкладку Fix Mat Sound. Рекомендований клеєвий метод укладання, у такому випадку використовуйте поліуретановий двокомпонентний клей. Зауважте, що навіть при укладанні цієї дошки на підкладку вірогідність утворення скрипу чи інших сторонніх звуків цій підлозі мінімальна. Дошка дуже тяжка і щільно прилягає до основи під власною вагою. Та найбільш важливою для цього умовою є гарна підготовка стяжки. Перепади по рівності поверхні не мають перевищувати 2-3 мм на планці 2-метрової довжини. Це забезпечить цілісність замкам та конструкції протягом усього гарантованого терміну експлуатації. А він у цієї підлоги дуже тривалий, максимально 30 років для житлових приміщень та 5 років для комерційного використання, що теж чимало, враховуючи більш складні умови застосування. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!